Two, one, two, three, let's go. What? Here we go.
Привіт, скорпіони! Листопад на носі. Давайте подивимося, що вас чекає в ньому. Де ви знову покажете свій характер і вміння розрулювати ситуації. Від мене для вас три блока інформації, але пам'ятайте, це загальний гороскоп. Потрібно індивідуально, звертайтесь в приват. Поїхали. Перший блок загальний. Скорпіон, листопад. Найцікавіше в кінці. Королева кубків. Що будемо так максимально переживати? Що близько візьмете до серця? Ви в нас особистості закриті, маєте глибоке почуття, але не завжди вмієте їх показувати. Що будете в собі скривати? Які переживання? Що так буде близько вас брати за серце? За що? За кого? За яку ситуацію? Щось будете близько приймати до серця. Поїхали далі. А вас буде гнобити якась ситуація в листопаді, щось буде заважати проявитися, рухатись далі, якісь обмеження, стан невідомості навіть. Можливо, не можна знайти роботу. Да? От стараєтесь, стараєтеся. Мало того, що ви не можете, так у вас такі ще й умови, що ви не знаєте, як все підлаштувати, щоб навіть знайти ту роботу. А можливо, ви будете переживати в коханні, на відстані. Не можете проявитися, і він не може. Нема можливості об'єднатися, скучаєте. Буде якась ситуація, яка вас буде, от вас обмеження буде йти по цій ситуації, те, що для вас дуже близьке. Імператор. Це стосунки, це чоловік, це батько, це людина, от яка, з якою ви, більше всього, що у вас буде дуже багато щось займати по почуттях. Це сім'я, це стосунки, це кохання, це пара, неможливість зустрітися, проявитися, допомогти один одному. В кожного програється в якихось обмеженнях, в тій чи іншій мірі. Карта місяця. Знову ж таки, листопад – це ситуація, яка буде стосуватися або сім'ї, або стосунків, або, знаєте, відчуття роботи, ситуації, коли ви не знаєте, як показати себе, як проявити, щоб керівництво оцінило гідно вашу працю, преміально, підвищенням посади, покращенням робочих умов, або це стосунки, коли щось між вами зав'яло, якісь непорозуміння або небачення спільного руху в якихось ситуаціях. Карта місяця часто показує, що ми більш візуалізуємо і додумуємо, ніж насправді так є. І нерозуміння, що чекає попереду, небачення ситуації. І Більше додумає і інтуїтивно вже рухаємося вперед. Другий блок інформації – це страхи ваші, які вам будуть заважати. Але пам'ятайте, коли я дойду до третього блоку, а це підказки, ви маєте взяти на себе зобов'язання і поставити вподобайку, підписатись на канал і залишити коментар. Тоді максимально програється для вас третій блок інформації. Скорпіон листопад. Скорпіон листопад. І так, перший страх, туз жезлів. Кінець кінців розрулити цю ситуацію. Вийти з неї, страх почати діяти, вийти з цих обмежень, які йдуть по вашій ситуації. Раз. Вісімка жезлів. Страх спрямувати всю себе чи всього себе, щоб вийти знову ж таки з тих ситуацій, які вас будуть обмежувати в листопаді. Або це продовження вашої історії, яка вже затягнулася. Страх. Одні жезли. Дійте, не піддавайтеся, змінюйте своє життя. Досить бути в позиції жертви. Третій блок інформації, за який потрібен откуп, це ваша підписка, вподобайка та коментар. Підказки. Скорпіон. Листопад. Так. Підказка. Король мечів. А можливо, вам потрібна допомога? Ви не можете вийти з цієї ситуації, треба чиясь підказка, допомога, вплив, людина, яка знає як і може. Король мечів, лікар, бачите, впряму прийшов час звернутися до чиєїсь поради або допомоги того, хто може завадити. Часто це ще є судова справа, це юридичні документи. Двійка пентаклів. Отримати стабільність. Дивіться, це має бути одночасний спільний рух, а не кожен в своєму напрямку. Якщо його немає, приймайте міри. Якщо нема спільного руху і нема стабільності, не буде далі і руху. І основна підказка вам – королева жезлів. Дійте, ви можете зробити, що хочеш. Бачите, вона вже зібрала врожай, але в святковому вдягнута. Тобто ця людина встигає всюди. І врожай зібрати, і рухатись як треба. І вона може це, тобто в неї є все для цього. Так? Оце і ви, це вас характеризує. Рухайтеся і не стійте на місці. Дякую, що були зі мною.